Зараз всіх трошки ошелешила новина про відставку головного тренера. Це зараз найголовніше питання, як її сприйняли і як поставили.
Ну, прикро, що саме в такому ракурсі він подав відставку, коли програли. Він дуже хотів дограти цей чемпіонат, виграти його. Ну, були великі цілі, плани, але не вийшло, тому дуже прикро, тому що до цього дуже гарний час в нього був. Я вважаю, що і в Лігу чемпіонів потрапили, і чемпіонство взяли, і кубок, і суперкубок, і багато молоді пішло в інші чемпіонати продали. Тобто і клуб від цього виграв, і гравці, які були тут, і зараз дуже багато молоді на перспективу, щоб в подальшому також їх продавати.
Ви про його відставку дізналися вже після матчу, чи він перед матчем казав, що якщо не виграємо, то я піду?
Ні, після матчу вже, коли зайшли в роздягальню, він сказав це.
І що ви тепер думаєте, буде Олександр Шовковський поки що тренером?
Завтра в нас буде збір команди і потім тренування. І от нам, коли ми зберемося командою, нам, я думаю, все скажуть.
Які емоції після самого матчу, якщо повертатися до футболу, як налаштовувались і
Налаштовувалися як ну, на звичайну гру, звісно, коли грає Шахтар проти Динамо, то по-особливому налаштовуватися треба, всі і так розуміють, який це матч. І багато чого вдавалося і в першому таймі, і потім в другому, але прикрий гол пропустили, тому дуже, дуже прикро, тому що у нас було багато моментів, підвела реалізація і пропустили один момент і забили гол, тому прикро, дуже прикро.
а що сталося в тому моменті, коли пропустили там чиясь помилка?
Ну, ми начебто компактно робили все в обороні, як і відпрацьовували в першому таймі, і налаштовувалися, але якось пройшла розрізна передача, біг туди Олександр Зубков і завершив, ще й поміж ніг попало, тому ну, такі обставини, ситуації дуже прикро.
Як ви думаєте, ну, чи після цієї поразки «Динамо» там, ну, не на найкращому місці в турнірній таблиці, які перспективи взагалі на чемпіонат?
Так, ми все розуміємо, але всі гравці, професіонали, всі розуміють, що робити, тому тепер будемо готуватися до наступної гри, щоб реабілітуватися і вже Цю темну полосу безвиграшних матчів треба переривати, і тому у нас все є для того, і треба дочекатись матчу і готуватись до нього, до наступного.
Після двох поразок була нічия з Колосом, і здавалося, вже трохи все налагоджується.
Ну так, от ми робимо розбори ігор, начебто все правильно виконували і граємо, і створюємо моменти, але підводить реалізація, а в обороні десь якийсь момент проскакує і пропускаємо голи. Це так, звісно, моральний дух підриває, але не менше іншого, ніж працювати далі і ще є багато ігор, робити висновки і в наступних іграх вже і не повторювати помилки, і підтягувати реалізацію.